Добрий вечір, друзі. Зараз хочу вам показати, за парканом у мене квітні дейції. Я попросила чоловіка, щоб він мене зняв на фоні цієї рослини. Доверху так зніми, щоб ви подивилися, <laughs> якою висотою у мене дейція. Вона теж як сніжний ком, коли квітне. Люди проходять за парканом, біля неї фотографуються. А біля дейції у мене квітне витка троянда Даун. Бачите, зараз вона набирає свої квіточки, і оце теж буде висота оцієї троянди. А оце її ширина така. І вона вже вилізла туди за паркан до городу до мого. І там теж пустила такі великі гілочки. Цієї троянди десь около 10 років. А зараз підемо, друзі, у садочок, і я дещо вам ще покажу. Друзі, зараз зайшла в садочок, хочу вам дещо показати. У мене заквітла троянда Цезарь. Оце вона у мене другий рік тут. Я у захваті від цієї троянди. <laughs> Це така квітка, я не знаю, вона, ну, ще манюня ця троянда, і тому квітка не дуже велика. Оце на маленькому пагані квітка велика. А оце на длінному цьому пагані квіточки поменше. Ну це такі квіточки, я не можу вам передати. Боже, яка вона гарна. Я почитала, вона така буде велика. Хочу з неї зробити арку над оцим ходом, над доріжкою, щоб була арка з оцієї троянди. А саме моє таке прикольне, <laughs> друзі, пам'ятаєте, я знімала вам відео, що я отримала смішну троянду. Я від неї в захваті, вона зараз заквітла. Не вся, але почала квітнути. Дивіться, гляньте. Це троянда Куті Пай називається. Оце вся висота і вся ширина цієї троянди. Це така, ну як вам сказати, це бабочки. Бабочки по всьому кущику. Це навіть не назвеш трояндою. Це щось таке, ну я не знаю, ангельська рослинка. Дивіться. У мене подружка живе в Польщі, вона сказала, що у них така троянда продається тільки червоного кольору. От. А я знайшла у нас на Україні тільки отаку. Вона коштує недешево, я за неї віддала 200 з чимось гривень, але я не жалію. Єдине, що я думаю, як вона буде зимувати. <laughs> Отака гарнюня. А зараз, друзі, підемо, я вам покажу свій міні-магазинчик.
Друзі, хочу показати, що в мене новенького. Зараз зайшла за паркан у свій двір. І тут у мене з лівої сторони вже відцвітає кліматіс мій, який я про нього розказувала. Бачите, на старих паганах він квітне махровий, а на нових паганах він такий плоский, в один ряд ліпісточки. А оце мене я зробила такий куточок собі, я його називаю міні-магазин мій. Тут у мене рослинки, чоловік мені зробив такий навіс з пленки, щоб дощ не заливав. Тому що в мене рослинки на продаж були розставлені по всьому садові. А зараз, бачите, вони у мене у такому куточку. Тут у мене така каліточка, заходиш сюди, бумер, да? Заходиш сюди, каже. І тут у мене рослинки, тут у мене такі із палетів кирпичі підставлені, ну таке, щоб можна було розібрати у будь-який час, коли захочеться. І тут у мене рослини, які будуть у мене на продаж. Тут у мене і, ну, черенки з моїх троянд, вже буду продавати їх деякі зараз, а деякі восени. Це з виткої моєї троянди, тут у мене бересклети, тут у мене гейхери, зараз вони приймаються. Тут гарно те, що можна поливати, хай воно тече на землю, нічого йому не буде. Тут деякі мої кліматіси, ну кліматіси я виносю вже, коли вони будуть квітнути. Лілейнички, злаки, піон, ну багато тут рослинок, які в мене підуть на продаж. А тут, друзі, в мене трояндочки мої, ну я назви їх не знаю. Це в мене з старих сортів. Оця мені дуже подобається, вона не росте великим кущиком, десь сантиметрів так 80. От, мені дуже подобається її квіточка. Вона хоч і плоска така, але дуже гарна така. А це трояндочка, це в мене дві такі трояндочки. Буду ждати в осені, коли вони підростуть, бо вони ще не повністю заповнили горщик своїм корінням. У цієї трояндочки є така, ну, як сказати, вона коли відцвітає, вона квіточку не збрасує, а квіточка становиться як зеленою і держиться на цьому кусті. І тільки можна поняти, що вона відцвіла по її кольору. А у бутоні вона, дивіться, яка бутон у неї такий кремовий і красненька така краєшок ліпісточка красненький. Це у мене зацвітне, зараз не помню її, оці трояндочки. Оці в мене плоскі такі дві.
Отут у мене є княжик голубий, ну це з простих княжиків. Це не ті, що мохната серединка, це у мене такий простий княжик, він ріс на вольєрі, я його убрала, бо там дуже тінь образувалася, і я його розділила на продаж. Це у мене лілейник з таким варігатним листом. Сама квітка у нього така помаранчева і махрова в неї серединочка. Ну, така проста квіточка, ну у неї дуже гарне листя у цього лілейника. І перовські у мене на продаж тут є. А, і ще є у мене одна рослинка Ice for You. Валюша, якщо ти мене слухаєш, ти дуже хотіла Ice for You, але я, на жаль, не пересилаю поштою. Ну, не вмію, не зв'язуюсь. От, і оце вона вже квітла. Квіточки були невеликі, але це точно Ice for You. Бо я виписувала дві, одну вирішила продати її. Вона вже в мене квітла і в тому році. Кстати, це вона у мене перезимувала. Оці всі троянди у мене зимували у цих горщиках. Я їх під навіс і накрила соломою, горщики обмотала і накрила мішковиною. І вони дуже гарно перезимували. Оце такий у мене, друзі, отут такий куточок. Це тут мої гераньки я поставила, бо там на веранді дуже жарко, а тут так затишно, гарно. І ще рослинки будуть додаватися, буду ще черенкувати бігонію. Да, ще у мене буде одна бугенвілля, не знаю, продавати її чи ні. Зараз, як вона зацвіте, зараз почала її удобряти, я потім вирішу, продавати мені чи ні. Це дуже дорога, в принципі, рослинка. Її можуть і не купити на нашому ринку. На цьому я з вами прощаюся, друзі. Ось такі новиночки в мене на сьогоднішній день. Усім пока, до нової зустрічі!